Люди не вороги, нас просто зіштовхують, а ми спимо. Зараз навколо зло, страх і біль. Одні звинувачують інших, хтось закликає на війну, хтось проклинає, хтось мовчить. Здається, що весь світ збожеволів. Але якщо зупинитися хоча б на хвилину, можна побачити дещо дуже важливе. Ми не народжуємося ворогами, нас такими роблять. Хто перетворює людей на зброю? З дитинства нас вчать бути за своїх, любити батьківщину, боротися з ворогами. З екранів телевізора, з плакатів, у новинах, у піснях нас програмують. Нам не пояснюють, хто насправді створює конфлікти. Нам не дають обирати, просто кажуть: ось ворог, іди, захищай, не думай, роби, що сказано. І людина, не прокинувшись, не поставивши жодного питання, йде, бере зброю, думає, що захищає щось святе, а насправді руйнує, руйнує себе, інших і світ. А потім сама ж страждає душею і тілом. Але вже пізно. Ти не винен, що спав. Ми всі спали. Це не про провину, це про те, що система зробила все, щоб ти не прокинувся. Вона нав'язала тобі, що думати небезпечно, сумніватися – це зрада, відчувати – це слабкість. Вона каже, що ти герой, якщо вбиваєш. Але не каже, що справжня мужність – це залишитися людиною, коли всі навколо втрачають себе. Війна вигідна, але не тобі. Поки ти втрачаєш близьких, хтось багатіє. Поки ти живеш у страху, хтось міцніше тримає владу. Поки ти стріляєш у мнимого ворога, якого не існує, хтось рахує прибутки. Це система, вона не про батьківщину, не про правду, вона про контроль, гроші і владу через страх. Людей тримають у невіданні, бо прокинута людина більше не слухається. Прокинута не стріляє, не ненавидить, не повторює чуже. Справжній ворог не людина з іншого боку, справжній ворог всередини системи. Справжній ворог – це страх, який у тебе виклали, ярлики, які ти навісив, не дізнавшись правди, ненависть, яку ти прийняв як обов'язок, байдужість, яку видали за стриманість. І поки ти воюєш чужим тілом, система знищує душу.
Ти можеш прокинутись просто зараз. Прокинутись означає поставити питання, навіщо я це роблю, чого я насправді хочу. В глибині душі ти хочеш миру, тепла, щоб діти не плакали, щоб не ховатись. І якщо ти це відчуваєш, ти вже прокидаєшся. Ти можеш сказати ні брехні, так життю. Ти можеш не бути зброєю в чужих руках. Ти можеш не підтримувати те, що несе біль і смерть. Ти можеш говорити правду, навіть якщо її бояться. Ти можеш обійняти ворога і побачити, що він такий самий, як ти. Ми не вороги, ми люди. І поки ми це пам'ятаємо, система слабшає. Сон закінчується, починається пробудження. А з нами надія. Просипайся.